Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про трансфери українських футболістів за кордон, які легіонери можуть приїхати до УПЛ та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з того, що зараз у ЗМІ багато чуток, що начебто Олександр Зубков може перейти до турецького Трабзонспору. Хоча, звичайно, в цілому це коментують лише і кажуть турецькі джерела. І, можливо, це навіть схоже на правду, що вони дійсно виходили на гірників, тому що спочатку було повідомлення, що вони запропонували за нього 3,5 мільйони євро, але Шахтар відмовив і сказав, що захотів 8 мільйонів. В цілому це можна зрозуміти, хоча, на мою думку, Шахтар взагалі міг би відмовити їм або сказати якусь, непристойну суму для Зубкова. Також повідомляється, що Трабзонспор запропонував дуже непогану зарплату для Зубкова – 900 тисяч євро, при тому, що в Шахтарі в нього начебто 600 тисяч євро. Взагалі, коментуючи цей трансфер та згадуючи усіх українців, які грали в чемпіонаті Туреччини, то не думаю, що сам Зубков туди захоче переїжджати. Він Шахтарем регулярно грає в Єврокубках, в нього тут нормальна, достатня зарплата, так, звичайно, там в нього може бути більша, і, можливо, футболісти там вже в такому віці, там 28 і більше років, задумуються над тим, щоб якось заробити більше грошей перед завершенням кар'єри. Але в цілому, на мою думку, у складі Шахтаря його повинно все влаштовувати. Шахтарю теж, на мою думку, немає сенсу його продавати, тому що він повністю виконує те, що хочуть гірники, а заміни йому поки що немає. Кевін до сих пір проходить адаптацію. Це стосується також Егіналду, Невертона та інших. Гравець Олександрії Іван Калюжний привернув увагу клубів із багатьох країн. Про це повідомляє «Динамо Манія». За інформацією джерела, 26-річний футболіст привертає інтерес не тільки українських клубів, а й команд із Німеччини, США, Туреччини та Південної Кореї. За гравцем стежать навіть клуби з Індії, де Іван уже раніше виступав. Насправді ця новина виглядає так, немов агент звернувся до якогось джерела і розповів їм таке, тому що так, звичайно, він може викликати інтерес багатьох клубів, але все йде до того, що вони там, напевно, не хочуть продовжувати контракт з Олександрією, а, наприклад, там влітку перейдуть в якийсь інший клуб на правах вільного агента.
Іван Калюжний зараз знаходиться на піку своєї форми, і якщо казати, що дійсно є інтерес з Південної Кореї, Туреччини, Індії та Німеччини, то навряд чи йому треба туди переходити. Так, звичайно, Німеччина – це класний чемпіонат, але я не думаю, що це мова про першу Бундеслігу. Я думаю, що це може бути максимум інтерес з другої Бундесліги. Но їхати кудись там в Південну Корею, або повертатися до Індії, або їхати до Туреччини взагалі немає сенсу. Я впевнений, що якийсь середняк чемпіонат типу Чехії або якийсь інший чемпіонат точно його може захотіти, особливо після того, як він зіграв за збірну України і, до речі, зокрема, і проти Чехії. Хоча, знову ж таки, казати про якийсь глобальний успіх Калюжного просто немає сенсу, тому що, так, звісно, він зараз знаходиться на піку своєї форми, але, по суті, він зіграв лише пів сезону і все. Так, потрапив до збірної України, але в збірній України тоді було багато проблем в опорній зоні, Степаненко не грав, Сидорчук вже на пенсії, Бражко був зламаний, Зінченко не міг зіграти. Ну, звичайно, через такі втрати його і викликали. Хоча, звичайно, Іван дуже якісно скористався цим шансом і провів якісні матчі за збірну. Бразильський нападник польського клубу Котвіца Джонатан Джуніор зацікавив неназваний клуб з УПЛ. Про це повідомляє польське джерело. Повідомляється, що 25-річний футболіст, який перебуває в процесі розірвання контракту зі своїм клубом, привертає увагу неназваного клубу УПЛ Радом'яка, Плоцької Вісли і Брук Беттер Маліца. У поточному сезоні Джонатан Джуніор провів 17 матчів на клубному рівні, забив 5 голів і віддав 1 асист. Враховуючи, що це польський клуб та таку невисоку результативність, я точно думаю, що це не Шахтар або Динамо, або, наприклад, Олександрія. Можливо, це Полісся, в якому потрібен нападник, але також не впевнений, що це Житомирський клуб. Можливо, це Черкаський ЛНЗ, якому дійсно потрібен нападник. Ізраїльський клуб Маккабі Петах Тіква хоче повернути на батьківщину гравця черкаського ЛНЗ Арад Бара. Про це повідомляє Sport5. 24-річний гравець, який є вихованцем Маккабі, не проти повернення до рідної команди. Однак ізраїльський клуб не готовий платити за повноцінний трансфер і розглядає альтернативні варіанти – оренду або підписання у статусі вільного агента. Ну, підписати у статусі вільного агента в них, я думаю, поки що мало шансів, тому що в нього контракт до літа 2026 року. Ну а взяти в оренду чому б ні? Враховуючи те, як він грає в останній час за черкаську команду, восени він зіграв лише 6 матчів в усіх турнірах, то, напевно, його можуть відправити в оренду додому. Хоча ізраїльтянин, який прийшов в січні минулого року, досить непогано починав і навесні зіграв майже усі матчі.
Ще один гравець збірної Косово може з'явитися в чемпіонаті України, цього разу в Колосі. Як повідомляє телеграм-канал «Зоря Лондонськ», ковалівці зробили пропозицію по Ліндану Емерлаху. Це 22-річний опорний півзахисник, який за версією Трансфермаркт є найдорожчим гравцем чемпіонату Косово. Також вже має 6 матчів за національну збірну. Так, дійсно, на Трансфермаркті він коштує 1 мільйон євро, та й контракт в нього триває до літа 2026 року, тому зараз за нього придеться заплатити як мінімум ось цей 1 мільйон євро. Враховуючи можливості ковалівського Колосу, то цілком це можливо. Ну і також варто відзначити, що можливо є впевненість у гравцях збірної Косова, бо ми бачимо, що Ілір Красніч непогано грає за Колос, а також ми бачимо, як грає за черкаське ЛНЗ Яшарі, а також Салігу. До речі, напишіть в коментарях, як ви до цього ставитесь, що наші клуби все більше і більше розширюють свій горизонт щодо нових трансферів. То це гравці з Косова, то з Албанії. Київська Оболонь продовжує займатися пошуком нападника. Цього разу вони можуть підписати Дениса Устименка. За інформацією «Тато таке», пивовари викуплять у Кривбасу форварда Дениса Устименка. Цього року 25-річний нападник виступав на правах оренди в Минаї та Карпатах. Його контракт із криворізьким клубом закінчувався 31 грудня 2025 року. Також джерело пише, що Устименко вже пройшов медобстеження в новому клубі. Денис Устименко останні півроку провів в Карпатах, але забив там лише один гол. Тобто, взагалі у львівської команди є проблеми з нападниками, де жодного голу не забив Ігор Невес, який також не реалізував два пенальті. Ну а Устименко забив лише один гол. При тому, що команда під керівництвом Владислава Лупашка намагається грати постійно в атакуючий футбол, будь то суперник хоч Оболонь, хоч Динамо, тому виникає питання, чому так мало забивають нападники. Звичайно, у Устименка буде більше часу в Оболоні, там, напевно, він буде грати регулярно в основному складі, та ми подивимось, на що він здатен і чи зможе він з регулярною ігровою практикою показати свій найкращий скіл та регулярно забивати. Продовжуючи тему пошуків нападників, то він потрібен і Металісту 1925, але, звичайно, харків'яни можуть собі дозволити і кращого, тому що є фінанси. Як повідомляє телеграм-канал «Футбол з вертольоту», ним може стати нігерійський нападник команди із Тірани Крістіан Мба. Джерело стверджує, що форвард стане гравцем Металіста 1925. Мба – високий нападник, якому 25 років і який в цьому сезоні забив 5 м'ячів. Після того, як у харків'ян змінився спортивний директор та приєднався новий шеф-скаут, то одразу видно, як змінився вектор пошуку нових гравців. І, звичайно, ті нападники, яких зараз виставили на трансфер, зокрема Сидорова, вони точно не потрібні для розвитку клубу.
А взагалі у спортивного керівництва харків'ян буде багато можливостей щодо запрошення нових гравців, тому що фінанси у Носова є, у Вайтбіта, тому якщо так вони будуть якісно витрачати, як вони неякісно витрачали раніше, то команда цілком може підніматися до УПЛ і посідати місце та навіть і в зоні Єврокубків. Вінгер «Динамо» Георгій Цитаїшвілі все ближче до переходу у новий клуб. Як повідомляє болгарське видання «Матч Телеграф», ЦСКА Софія надіслав білосинім пропозицію викупити трансферні права на 24-річного футболіста за 1,5 мільйони євро. При цьому, за інформацією джерела, самому Цитаїшвілі запропоновано контракт із зарплатою 600 тисяч євро на рік. Нагадаю, що перед цим у ЗМІ була інформація, що начебто ЦСКА запропонувала за Цитаїшвілі «Динамо» 1 мільйон євро, ну а зараз бачимо вже 1,5. Тобто, можливо, вони починають торгуватися і все ж таки зійдуться з киянами. Трансферні чутки довкола Іллі Забарного та ПСЖ набирають обертів, і парижани начебто все ближче і ближче до трансферу українського захисника. Незважаючи на нещодавнє продовження контракту з Борнмутом до 2029 року, Забарний все ще може перейти, якщо надійде пропозиція у 50 мільйонів фунтів стерлінгів. Мік Браун, колишній головний скаут Манчестер Юнайтед і Блекберн, вважає, що трансфер може відбутися вже в січні, особливо враховуючи значний інтерес з боку таких відомих клубів, як ПСЖ і Манчестер Сіті. ПСЖ, звичайно, дуже крутий клуб, і для Забарного це буде підвищенням, але якщо казати про Лігу 1, то вона набагато слабша, ніж АПЛ, і в цьому буде серйозна зміна. Тому хочеться, щоб Ілля залишився і перейшов, я не знаю, в умовний Тоттенгем або в Ліверпуль, тому що, на мою думку, зараз підопічним Арне Слота не завадив би такий крутий захисник. Ну і також нагадаю, що в паризькому клубі грає Кацап, і не хотілося б, щоб разом з ним грав наш Ілля Забарний, але це лише моя думка. Друзі, звичайно, я не можу пропустити те, що сьогодні 31 грудня, і привітати усіх з прийдешнім новим роком, де хочу вам побажати, звичайно, усього найкращого, а найголовніше для вас і для нашої країни – це мир. Ну а в себе в телеграм-каналі попросив запитати цікаві питання, щоб тут відповісти. Одне з яких від дніпрянина: чи був момент, коли футболіст або тренер тобі нахамив? Ну, насправді, я не знаю, чи добре це, чи ні, але з усіма, з ким я спілкувався, все було дуже чемно, якісно і дуже приємно. З усіма в гарних відносинах і деяким пишу там в особисті, вітаю їх там з якісними матчами або перемогою команди. В цьому році для мене відкриттям був Младен Бартулович, я з ним спілкувався після матчу «Динамо-Зоря», вони тоді програли з рахунком 0-2, і він відповідав на деякі мої питання після матчу. І найголовніше було те, що він дуже якісно відповідав українською. В нас деякі тренери на післяматчевій прес-конференції Ну, не так добре спілкується українською, як Младен Бартулович. Тому, я думаю, багатьом українським тренерам треба взяти приклад з нього. Що стосується питання, скільки платили за рекламу, цього я відповісти не можу, це конфіденційна інформація. А що стосується, як ставиться дружина до мого захоплення і роботи на Ютубі, розповідання про український футбол, то вона завжди підтримувала мене, тому що вона бачить, як мені це подобається, вона бачить, як в мене все це вдається, і сама частенько мені допомагає. Взагалі, коли я ось зараз так записую відео, вона так багато вже чує про цей футбол, що, напевно, знає більше, ніж деякі. Вона знає всі видання, вона знає всі клуби, вона знає всіх футболістів, вона знає також там про допінг Мудрика, де він грає, де грає Довбик, тобто про усіх вона знає. Ну, звичайно, що стосується топових гравців, але якщо казати там про першу, другу лігу або якийсь там підвал УПЛ, то навряд чи, але багато чого знає. Наступне питання. Артеме, підскажіть, який зараз річний бюджет Металісту? Бюджет Металісту відносно скромний, якщо там порівнювати з найкращими часами цього клубу, але якщо казати в порівнянні з першою лігою, то він класичний та середній, можливо, десь трохи більше, ніж $500 000 на рік. І одразу ще одне питання про Металіст. Якщо Ярославський не спонсує Металіст, чому він тоді не відмовиться від клубу, чому не шукають нового інвестора? Ну, насправді, якщо ви слідкуєте за Металістом, то побачили, що в цьому сезоні харків'яни вже не грають з надписом на футболці DCH. Це головна фірма Ярославського. Зараз харків'яни активно шукають або спонсора, або інвестора, щоб просто закрити борги, які дають трансферний бан. І це легко зрозуміти, тому що нещодавно Євгеній Красніков в інтерв'ю виданню «Трибуна» казав, що вони не хочуть продавати своїх найкращих гравців, щоб закрити таким чином трансферний бан. Вони хочуть знайти якийсь інакший спосіб, а цих гравців залишити, щоб команда була більш боєздатна та показала свій найкращий рівень навесні. Тому я думаю, що навесні ми побачимо на футболках Металіста ось тут по центру якогось нового спонсора, який, можливо, допоможе їм закрити ці борги. Наступне питання. Чому аутсайдери УПЛ не роблять трансфери легіонерів? Вільних агентів дуже багато на світовому ринку, за миску супу можна було б когось придбати. Почну з того, що ми не є одним чемпіонатом в усьому світі, і якщо десь з'являється вільний агент, то це не означає, що лише ми претенденти на цього гравця, тому що є і інші. І, звичайно, коли, на жаль, зараз в нашій країні йде війна, то ми через це дуже багато програємо. Ну і не факт, що наші клуби можуть конкурувати з клубами інших чемпіонатів у плані зарплати, тому що, знову ж таки, через війну приходиться платити ще більше, щоб якось запросити якісного гравця.
Що стосується миски супа, то це також дуже таке відносне поняття, тому що миски супа не існує, або якось там хтось жартує про мішок картоплі. Бо щоб запросити якісного гравця, потрібно заплатити йому відступні, а це може бути там, я не знаю, 25-50 тисяч доларів, а також заплатити комісію його агенту, також 25-50 тисяч доларів. Тобто цей гравець вже буде коштувати не миску супу, а коштувати від 50 до 100 тисяч доларів. Взагалі можна згадати такий досвід. Я пам'ятаю, як ФК Львів в якийсь сезон запросив дуже багато бразильців. Я не знаю, приїхало там 10, 15 або 20, але порахуйте, скільки там з них опинилося нормальних, які там залишилися на гідному рівні. Можна побачити там лише Лукаса Тейлора, який там пограв за Шахтар, за Дніпро-1, зараз за Полісся. Але я навіть так більше і не пригадаю. Звичайно, це дуже непогана тактика запросити вільного агента, знайти когось цікавого, а потім продати через сезон. Але не все так просто, тому що дуже багато нюансів. І наостанок дякую, що дивитесь моє відео, дякую, що дивилися протягом усього року. Сподіваюся, ви будете дивитися і в наступному році. Ну і, звичайно, слава Збройним силам України і слава Україні!